Вітаю! Сьогодні в черговому анонсі випуску розкажемо про тих, хто робить негоду собі та іншим. Так, патрулюючи містом в комендантську годину, стали свідками пожежі в приватному будинку по вулиці 8 березня. Скоординовані служби вже на місці.
Сюди викликані швидка допомога та пожежні машини.
Ситуація банальна до неможливості: необережність з вогнем на присадибній ділянці, ще й поряд з дровами. Так, від необережності ледь не постраждало майно сусіда.
Комендантський патруль муніципальна варта.
Да, очень рада вас видеть.
Допомога вам потрібна, ні?
Потрібна допомога. Сусіди зчинили пожар, чуть не згоріла наша хата.
А ось власник маєтку, де сталося загоряння, не сном, не духом.
Це ви тут проживаєте, так? Да. А хто підпалив?
Це питання поки що залишимо без відповіді. Не розуміють наслідків своїх протиправних дій і ті, що гуляють у комендантську годину.
Чому порушуєте комендантську годину?
Перевірка документів, огляд речей гарантовано. Якщо ж без документів,
Зараз будете доставлені в поліцію.
і там таких вже не один.
Доставлені в райвідділ за порушення комендантської години.
Отож бо, нехай жодні обставини, надзвичайні події, погодні умови не роблять вам в житті погоди, і ви не робіть її іншим. А для цього дотримуйтесь елементарних правил дорожнього руху, пожежної безпеки, вимог закону воєнного часу і, звісно, законів совісті. А в допомогу вам завжди прийдуть інформаційні випуски Ситуаційного центру муніципальної варти, де нагадуємо про важливе. Не пропустіть детальніше вже завтра.